шістнадцятого вересня, у День пам'яті українських журналістів, біля села Клубівці Тисменицького району представники прикарпатських ЗМІ вшанували пам'ять своїх колег. Цей день співпав з шістнадцятою річницею з дня загибелі Георгія Гонгадзе, який для журналістів став символом журналістської честі та справедливості. Зустріч відбулася на алеї пам'яті українських журналістів, яку тут відкрили ще у квітні дві тисячі десятого року.
У квітні дві тисячі сьомого року на з'їзді Національної спілки журналістів України ухвалили рішення щорічно кожної третьої п'ятниці вересня відзначати День пам'яті українських журналістів. Цього дня вшановують пам'ять тих, хто згорів у журналістських буднях, чесно і самовіддано служив правді, своїм читачам, радіослухачам, телеглядачам.
Алея була закладена шість років тому у пам'ять про Ярослава Гречука, власкора українського телебачення. І тоді вирішили, що ми присвятимо цю алею, і тут будуть посаджені дерева про пам'ять усіх журналістів Прикарпаття.
Алею пам'яті прикарпатських журналістів відкрили дві тисячі десятого року з ініціативи обласного управління лісового і мисливського господарства у рамках акції «Посади і збережи своє дерево».
Ми сьогодні ще закладемо, посадимо кілька дерев чисто символічно. Це дерев, які символізують і вічність, довговічність, силу, могутність.
Різні пам'ятники будують пам'ять про людей. Справді пам'ятники, десь вулиці називають, а тут будуть рости дерева.
На знак світлої пам'яті про загиблих медійників колеги-журналісти місцевих телекомпаній, радіо та газет разом із студентами кафедри журналістики посадили дев'ятнадцять дерев кипарису та туї, кущі калини та ялівця.
Шість років тому було закладено алею пам'яті журналістів Прикарпаття в Івано-Франківському обласному центрі, селекційно-насіннєвому центрі. За домовленістю із центром ми провели нинішню акцію в, саме тут, на алеї.
Всього на дошці є сорок п'ять прізвищ, кожна людина із списку унікальна і віддала десятки років свого життя сумлінній праці.